Друзі, я до вас з гарячою новиною. В Україні дедалі частіше починають обговорювати створення нового міністерства, яке буде займатися поверненням українців додому. Що це за міністерство та чому люди не хочуть залишатися громадянами України? Дивись далі у цьому випуску і не забудь підписатися та поставити лайк. В Україні хочуть створити Міністерство повернення українців, або, як його раніше назвав президент, Міністерство єдності. Ціль благородна, враховуючи поглиблення демографічної кризи в Україні через війну. Але ідею вже встигли розкритикувати. Мовляв, зараз нам потрібно думати, як перемогти ворога, а не про тих, хто спокійно попиває каву десь у Відні. Що думають про нове міністерство в уряді? Коли у прем'єр-міністра Дениса Шмигаля запитали про нове міністерство, то перше, що він зазначив, що у нас люблять розкритикувати геть усе, що навіть ще не створено. І пояснив, що Україна має приділити увагу 7,5 мільйонам українців, які зараз перебувають за кордоном. Нове відомство, за його словами, повинно зайнятися комунікацією з українцями за кордоном, покращенням умов їхнього життя, а також мотивацією повернутися на батьківщину. Є намір навіть залучити команду людей, які щоденно займатимуться стратегією поверненням українців, сказав на річній прес-конференції прем'єр-міністр. Для того, щоб повернути українців, їх треба змотивувати до повернення там, де вони зараз є. Ми розуміємо уже сьогодні, що не всі українці повернуться, але українці за кордоном – це теж наші люди, підтримують нашу державу донатами, протестами, висловленням думок. Зараз менше 80% біженців готові повернутися до України. Понад мільйон українців оселилися в Німеччині, близько 900 тисяч в Польщі, а на третьому місці за кількістю біженців у Чехії. Що ви думаєте про нове Міністерство єдності? Чи допоможе це повернути наших людей за кордоном? Обов'язково напишіть свої думки в коментарях. Не забудьте підписатися, поставити лайк і чекати нового випуску. Усім па-па!